Верховна Рада ухвалила закон про створення спеціалізованого окружного адміністративного суду та спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. Законопроєкт підтримали у другому читанні та в цілому 239 народних депутатів. Відомо, що спеціалізований окружний адміністративний суд та спеціалізований апеляційний адміністративний суд мають розташовуватися у Києві. Юрисдикція новостворених судів охоплюватиме усю територію України, тобто йдеться про загальнонаціональну підсудність. Також передбачається проведення конкурсів на посади суддів і формування експертної ради. Про це зазначає на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. У спеціалізованому окружному адміністративному суді та спеціалізованому апеляційному адміністративному суді розглядатимуться справи проти органів центрального рівня – Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Національного банку, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади. Також оскарження результатів конкурсів на посади керівників антикорупційних органів НАБУ, САП, НАЗК та інші. Такі зміни в судовій системі країни дадуть змогу підвищити ефективність захисту прав, свобод та інтересів осіб у сфері публічно-правових відносин. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.